дев'ятого листопада в Україні своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. Це свято відзначається в нашій державі щорічно разом із Днем української писемності та мови. Напередодні в актовій залі дитячої школи мистецтв з цієї нагоди відбувся урочистий захід. Працівники закладів культури міста отримували вітання і були відзначені за вагомий вклад у розвиток народної творчості, активну культурно-просвітницьку діяльність та організацію змістовного дозвілля славутчан.
Важко уявити наше суспільне життя без вашої щоденної, кропіткої, натхненної праці. Ви той промінчик сонечка, який вносить в нашу повсякденну, інколи таку рутинну роботу, рутинне життя, любов, радість і творчість.
Я дуже вдячний, що доля звела мене з вами, прекрасними, творчими, обдарованими людьми. Дякую теж нашій владі, яка підтримує нашу культуру на досить високому, хорошому рівні, порівняно з як і в області, так і в цілій Україні. Мали нагоду відвідати багато міст, багато областей, але фактично на такому рівні, який знаходиться у нас сьогодні матеріальна база і також працівники своєю роботою втілюють задумане, не в кожному місті є.
Кращі представники галузі того дня отримали грамоти, подяки та цінні подарунки. Надзвичайно тепло присутні вітали аматорів народного мистецтва, учасників хору ветеранів міського палацу культури. Не оминули увагою організатори і технічних працівників закладів культури міста. Гарним подарунком для всіх присутніх були музичні вітання ще зовсім юних талантів дитячої школи мистецтв, учнівських та викладацьких інструментальних колективів. На завершення до гостей звернулась директор дитячої школи мистецтв Людмила Скрипнюк. На права господині закладу, який приймав у себе учасників урочистого заходу, Людмила Василівна привітала колег зі святом, зауваживши, що саме завдяки відданим своїй справі митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність.
Енергійні, доброю душою, хороші організатори і просто людяні. Саме такі люди і працюють в нашій славутській культурі. Я вас всіх вітаю, шановні мої колеги, з цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, злагоди в ваших родинах, нових творчих досягнень і життєвих перемог.